Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Нова для України технологія протезування. Уже наступного дня після операції пацієнт може ходити. Вона називається остеоінтеграційне протезування. Це коли в кістку вживлюють штучну кінцівку. Її у центр «Незламні» першого медоб'єднання Львова з Австралії привіз один із піонерів цього напрямку Munjed Al Muderis. Він поставив півтори тисячі таких протезів у світі і невдовзі перший такий обіцяє українцеві.
Він майстерно бетонує доріжку на протезі. Вона взуває на нього підбори. А цей чоловік плаває з протезом у басейні. Їхні протези встановлені за інноваційною методикою. Штучну кінцівку їм вживили просто у кістку. Це зробив знаний у всьому світі лікар Munjed Al Muderis. І невдовзі першу таку кінцівку він зробить українцеві. Львів. Поки на дворі лунає повітряна тривога, в укритті центру «Незламні» ортопед-травматолог Мудеріс знайомить українських лікарів з новітньою методикою – остеоінтеграційним протезуванням.
Ідея остеоінтегрування – це швидка реабілітація та повернення до самостійного життя.
На рахунку професора півтори тисячі таких операцій по всьому світу. Він піонер цього напрямку.
Я маю пацієнтів по всьому світу. Це люди, які постраждали в автокатастрофах, військові з мінно-вибуховими травмами, а також ті, хто постраждали внаслідок інфекційних та інших хвороб. Кожен пацієнт важливий і заслуговує належного лікування.
Munjed Al Muderis – зірка світової медицини. В Австралії, де зараз живе, його визнали людиною року. Що таке війна, він знає не із розповідей.
Я народився в Іраку, виріс у воюючій країні і бачив багато людей, яких травмувала війна. Ще з дитинства мріяв допомагати людям знову бути мобільними. До Австралії я дістався човном, як біженець. Рік провів у слідчому ізоляторі, а після цього почав працювати над новітньою технологією протезування.
Нині, каже, вона як повітря потрібна Україні, де кінцівки втратили тисячі людей. Юрію сімдесят два, біля нього розірвалася касетна бомба. Пошкоджену ногу довелося ампутувати. А Олександр кінцівку втратив просто на полі бою. Підірвався під час бойового завдання на Харківщині. Він доброволець.
Нормально, але хотілося щось трошки легше було, ну, по можливості.
Can you take the prosthesis off, please?
Ви можете зняти? Так.
Усі вони мають стати на ноги, каже лікар. За три дні він оглядає зо сотню пацієнтів. Потім іде з травматологами до операційної, аби подивитися, на що здатні. Адже протезувати новою методикою будуть разом.
Він має поставити палець ззаду, щоб захистити нерв.
З операційної виходять задоволені.
Мушу сказати, у ваших лікарів є дуже добрі навички, а сама команда дуже вмотивована та зацікавлена у роботі з важкими пацієнтами.
Керівник напрямку травматології Центру «Незламні» Василь Рокита каже, співпраця з австралійцем – це про абсолютно нові можливості для його команди та українських пацієнтів. Від роботи з колегою у захваті.
З його технологією це можливо практично на другий день пацієнти можуть наступати, ходити, підніматися з ліжка і бути соціалізованими. І це є можливість отримати найсучасніші протези, які на сьогодні існують.
До Австралії Munjed Al Muderis їде з обіцянкою повернутися. І дуже скоро. Наступний його візит до Львова заплановано уже на квітень. Ірина Заславець, Зоряна Гасій та Максим Мусіян. Програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.